Вітаємо вас на борту Disney Airlines, де щороку у нас стається щонайменше одна кінокатастрофа. І ми досі шукаємо формулу, за якою ви будете нести нам ще більше грошей. Пристебніть свої паски безпеки на випадок, якщо це виявиться кринжею. А у разі емоційної турбулентності беріть своїх собачок, котиків, пледиків або плюшевих стічів. Рейс Київ-Гаваї розпочинає свою подорож. Алоха, мене звати Валерія, і я люблю кіно. Кожен раз я обіцяю вам повертатися, проте мені потрібна потужна мотивація, тому я буду дуже вдячна за ваші підписки, вподобайки. А якщо вам сподобається це відео, не забудьте надіслати його своїм друзям.
Власне, я повернулася не так швидко, як Дісней з новим лайв-екшеном. За цей час я захистила дипломну роботу на цю тему та закінчила кафедру кінознавства з відзнакою. Там я навіть намагалася передбачити вірогідність того, що Білосніжка з тріском провалиться, а на Ліло і Стіча покладаються надії. Все ж це справдилось. У перші дні прокату фільм вже окупився і став хітом, яким колись став мультфільм. До порівняння, на мультик не покладали стільки надій у 2002 році, бо він був у деякому сенсі наповнений експериментами, наприклад, як акварельні фони. Вже на сам фільм нині покладали купу сподівань. Пам'ятаєте синю жабу та коли слово кринж ще писалося через літеру «І»? Як всі боялися, що графіка буде недостатньо хорошою.
Я цілком припускаю, що це було спеціально зроблено так, як із джином у Аладдіні. Але все ж я вважаю, що такі ходи не є якоюсь серйозною потребою для лайв-екшн адаптації, які поважають оригінал. Так, Рейчел?
Але адаптацію приправили парою геніальних рішень, як, наприклад, мінімальне, наскільки це можливо, змішування графіки з присутністю реальних акторів. Це не лише не змушує нас постійно порівнювати якість графіки з реальним світом, але й сюжетно гарно впливає на сам фільм, роблячи його візуально більш правдоподібним, без умовностей, які допустимі у мультфільмах. Зак Галіфіанакіс та Білл Магнусен просто потрапляння в яблучко з боку кастинг-менеджерів.
Коли я дізналася, що Джамбо і Пліклі основну частину екранного часу будуть людьми, я трошки засмутилася. Але коли я побачила, наскільки сильно актори вжилися в ролі своїх прибульців, стало зрозуміло, це одне з найкращих рішень для цього фільму.
Також не можу не дивувати, як команді вдалося знайти таку чудову дівчинку, як Майя Кілоха, на головну роль.
Мені вже на етапах інтерв'ю було цілком відомо, що з вибором вони не помилилися.
Восьмирічна дівчинка – справжня професійна акторка. Вона настільки цікаво та дотепно розповідає про себе, зйомки, що тут взагалі не може бути жодних сумнівів. У цьому можна в черговий раз впевнитись, переглядаючи фільм, бо грає Майя просто чудово. Вона впевнена у кадрі, вона абсолютно точно розуміє, кого і що вона грає, про що говорить у даний момент. Її професійність не може не захоплювати. Також варто відмітити, наскільки бережно автори підійшли до адаптації та самого мультфільму як такого.
Дівчинка з Гаваїв, яка лишилася одна з сестрою і має складні стосунки з однолітками, просить у зірочки друга. Все це сподобається не лише нам, дітям, які росли в нульові, але й сучасним, бо стрічка доволі вдало адаптована під сучасні реалії та є підлаштованою під наш, а не анімаційний світ. У фільмі підіймаються все ті ж питання, що і в оригіналі – сім'я, дружба, самотність. Не без корективів, після пари сучасних фільмів, які висвітлили нам історію Елвіса Преслі, його культ у франшизі відсутній. Проте зовсім без творчості не обійшлося.
У мене було враження, що Ліло просто слухає Елвіса, тому що вона живе на Гаваях, а у нього є альбом, який зветься «Blue Hawaii».
У мультфільмі для неї це приклад справжнього чоловіка і те, як мав би вести себе Стіч. У Присилі Софії Копполи Елвіс поводить себе гірше, ніж Стіч. І як би хто не любив творчість Елвіса, це все придумала не режисерка, а написала Присила Преслі у своїй книзі «Елвіс і я». Окрім того, невеличкий спойлер, у адаптації не буде ганту, а також знизиться рівень насилля на квадратний метр. Дати, що питання насилля намагалися цензурувати у франшизі ще з виходу мультфільму. Вам треба побачити цю не увійшовшу до відеоряду сцену. Тож у фільмі щось було додано, як нові персонажі, які прикрашають історію та роблять її більш наповненою, щось натомість було віднято, або одні жарти замінюють інші, іноді міняють свій характер або контекст. Уявіть, Тія Карера, яка озвучувала Нані у мультфільмах, повернулася у ролі соціальної працівниці, а Емі Гіл отримала набагато розширенішу, аніж у мультфільмі роль, яка зараз стала однією з вирішальних для фільму.
Ми навіть можемо не знати цих жінок, якщо не дивилися мультфільм в оригіналі, проте вони для мене виглядали дуже знайомо, не дивлячись на український дубляж.
Також Джейсон Скотт Лі, який грав у оригіналі Девіда, став роботодавцем Нані, а Кріс Сандерс так само залишився голосом Стіча.
Сам фільм – це ностальгічна скарбничка спогадів і моя улюблена франшиза Дісней, яку я люблю повсякчас переглядати ще з дитинства. І в дитинстві у мене з'явився свій Стіч. Це Бетті, їй 15 років, і я її обожнюю. Ми з нею разом росли ще з 2009 року. Але я її люблю так само і навіть більше того часу, як ми з нею зустрілися. Зараз вона гостить у мене, бо живе у батьків. І це одні з найкращих для мене днів були, коли я маю змогу з нею проводити якомога більше часу. Для мене це дуже цінно. Я її люблю.
Вона дуже класна, розумна і чудова. І вона мені реально нагадує Стіча. Я купила маленьку іграшку <laughs> Стіча. І коли я її принесла додому, порівняла з Бетті. Ну це одне обличчя, тільки що Бетті не блакитна. Власне, як ви могли зрозуміти, під час перегляду я не тільки багато сміялась, але й двічі плакала. Три рази я плакала на фільмі «Життя і мета собаки». «Життя і мета собаки» – це номер 1, займає перше місце по кількості ридань. А Ліло і Стіч – друге місце. Це показник.
Стіча люблять не лише через кумедність та руйнівну поведінку, але й через його глибинність та становлення. Для багатьох це був перший герой від Дісней, який змінюється протягом сюжету, першопочатково створюючи негативні наслідки для оточення. У цьому й полягає концепція Охана. Його прийняли до сім'ї, не дивлячись ні на що. Власне, тому це ідеальний сімейний фільм. Основні думки та концепція не порушені, не дивлячись на деякі зміни. Нам досі дуже легко ототожнювати себе з персонажами цієї франшизи.
Якщо ви хочете згадати дитинство або показати його молодшому поколінню, це саме та лайв-екшн адаптація, яку варто показати, подивитися. Сходіть обов'язково, якщо ще не були. Цей фільм точно має подарувати вам потрібні емоції. Він абсолютно справдив мої очікування. І враження прекрасні. І я би ще передивилася мультфільм, і мультсеріал, і взагалі інші частини також. Лірой і Стіч, там Ліло і Стіч 2, 3, 4, скільки їх там, я вже не пам'ятаю. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та ставте свої вподобайки. А також не забувайте надсилати цей ролик своїм друзям. І можете підтримати канал. Посилання в описі. Але в першу чергу не забувайте підтримувати ЗСУ. Це дуже важливо. А з вами була я, Валерія, яка любить кіно. До зустрічі, па-па!